Це двадцять шосте грудня. Працює медіацентр Україна Укрінформ. Мене звати Василь Самохвалов. Наш гість Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, добрий день.
Вітаю вас.
Пане Юрію, перше питання. Що відбувається в Херсоні після кількох днів дуже сильних обстрілів? Яка гуманітарна ситуація, які настрої у місті?
Ну, за, за останню добу у нас ситуація трошки краще, ніж наш на чорний день, кровавий день, субота для, для Херсону, для всієї Херсонщини. У нас за останню добу е, там тридцять три прильота. Е, на щастя, не було постраждалих, не було загиблих. Але ті люди, які постраждали в суботу, там в, серед поранених є важкі випадки, лікарі все ще борються за їхнє життя. Щодо гуманітарної ситуації, то зараз у нас абсолютно більшість абонентів по самому Херсону підключені до електромереж, до водопостачання. Там складніша ситуація у нас з опаленням, і немає можливості поки що вирішити проблему з мікрорайоном Острів для того, щоб там було опалення. Тому цей район від там і прильотів велика кількість, і комунальні проблеми, тому там сто відсотків найкраще рішення – це добровільна евакуація зараз. В цілому ситуація задовільна зараз на Херсонщині в цьому плані.
Що ви знаєте про постраждалих, чи де вони перебувають, чи вони перебувають в херсонських закладах медичних, чи відбувається евакуація кудись на Західну Україну або в Київ спеціалізовані медичні центри? І розкажіть, може, більше про те, як херсонці пішли здавати кров наступного дня до лікарень міста.
У нас постійно насправді здійснюється і медична евакуація людей, коли наші лікарі вже стабілізували їхній стан і е, перевезення е, цих людей не створює ризики для їх е, стану. Е, в, в тому числі люди, які от зараз постраждали, там розглядається питання для того, що, можливо, там буде е, в певних випадках медична евакуація. Стосовно центру крові, ну, це просто фантастична насправді реакція наших людей, яка ще раз доводить те, що ніякий ворог нас не зможе залякати жодними терактами, а те, що в нас було в суботу, це теракт, це дійсно теракт. Дуже велика кількість людей пішла, черги були там шалені, люди з всього міста і не тільки з Херсону. Там були люди, які приїхали з інших наших населених пунктів з Херсонщини для того, щоб просто здати кров, для того, щоб допомогти іншим людям, які постраждали після цього варварського обстрілу.
Маємо питання з залу, прошу.
Доброго дня, Ольга Опанасенко, Укрінформ. Запитання щодо роботи, власне, обласної ради. В п'ятницю відбулося її засідання. Чому воно не транслювалося? Це перше питання. І друге, стосовно санкцій проти депутатів-колаборантів. Стосовно Віталія Булюка і Едуарда Репілевського було прийнято рішення про відсторонення їх в участі в засіданнях облради. Чи це максимальне, максимальна санкція, яку може облрада накласти? І чому йдеться тільки про них, а не, наприклад, про Данила Репілевського, сина Едуарда, і брата ліквідованого Олексія Ковальова Юрія? Дякую.
Вітаю вас. Дивіться, ну чому не транслювалось? Тому що це була наша перша, перша сесія, фактично більш-менш повноцінна з початку війни. Ми збиралися раніше. У нас був Zoom, коли ми приймали рішення про невизнання будь-яких референдумів на території Херсонщини. Це було от, на наступний день після цієї сесії, якраз це був найбільший, наймасовий мітинг в Херсоні, в других, в інших громадах, вибачте. Чому не транслювалося? Ми працювали на, скажімо так, на базі іншої обласної ради, да, на їх програмно-апаратному комплексі. Ми це тестово фактично робили, щоб, як вам сказати, ну, у нас не було впевненості, насправді, що у нас відбудеться ця сесія. Ми спочатку робили тестове підключення, там був, був кворум, тому ми проводили, да, от це, цей захід. Крім того, запись сесії повинна бути доступна для всіх, це сто відсотків, і таке завдання є. Наскільки зараз там це технічно можливе, ну я впевнений, що можливо. Не бачу жодних проблем. Стосовно депутатів, які ви сказали, це депутати, щодо яких є підозра. Саме тому була реакція обласної ради. В нас є питання до значно більшості, кіль-, більшої кількості депутатів, чим ви назвали. До цих осіб так само є питання. Ми чекаємо відповідну правову підставу. Коли будуть підозри, ми так само, незалежно від приналежності до будь-якої політичної сили, буде реакція обласної ради.
Зрозуміло, я в продовження питання своєї колеги спитаю, а щодо спроможності місцевих громад і місцевих рад, тому що там теоретично може бути ситуація, що навіть кворуму не буде депутатського. Яка там нині ситуація з, власне, скерованістю цими громадами, яка гуманітарна ситуація ще в цілому по області? Ми стежимо за Херсоном, але є багато інших населених пунктів, які постраждали, які потребують допомоги. Що б ви могли відзначити?
Дивіться,
Угу.
щодо деокупованої частини нашої області, насправді гуманітарна підтримка є в кожній громаді. В різних громадах різна ситуація. У нас є такі, там, там де знищення інфраструктури там шістдесят-сімдесят відсотків. Орки розвалили там і лікарні, там розвалили підстанції, там значно складніше, ніж в Херсоні, підключити все це, але над цим так само працює і Херсонгаз, і Обленерго, і, ну, за сприянням, зрозуміло, за сприянням військової адміністрації. В першу чергу, тому що зараз жодне підприємство не зможе виконувати самостійно ці функції. Там є координація з Де Ес Ен Ес, тому що перед підключенням необхідно провести розмінування цих всіх об'єктів. Так само гуманітарна допомога, вона спрямовується не тільки до Херсону, насправді. Є безпосередньо те, що спрямовано сразу в ці громади, є те, є частково, коли це приїжджає в Херсон, потім так само розводиться це по громадам. Але це, цю роботу організовує саме військова адміністрація зараз. Стосовно самоврядування в області, ну, дивіться, в першу чергу, для чого, я особисто своє ставлення скажу, для чого потрібна була сесія обласної ради. Принципово було прийняти ті звернення, які були прийняті для того, щоб показати позицію саме обласного самоврядування. Це стосовно і депортації наших людей, це стосовно е, того, що пограбовані наші музеї, бібліотеки, щодо розграбування наших культурних цінностей. І це звернення вони будуть надіслані в тому числі до міжнародних організацій. Для цих організацій це має значення дійсно, тому що ми насправді співпрацюємо з цих питань з цими організаціями, коли їх представники приїжджають до Херсону, оглядають і наші музеї, і спілкуються, да, з нашими спеціалістами. Тому я впевнений, що ці звернення вони допоможуть і в питанні притягнення до відповідальності військових злочинців з Російської Федерації, і я дуже сподіваюся, повернення наших культурних цінностей до наших музеїв.
Яка демографічна ситуація в Херсоні та області? Люди виїжджають, люди приїжджають, повертаються тощо?
Це дуже складна. Дуже складна, тому що після деокупації правобережної частини Херсонщини дуже велика кількість наших людей, вони дуже хотіли повернутися, насправді, незважаючи на всі ризики. І ми постійно зверталися, всі постійно зверталися, і місцеве самоврядування, представники, і представники військової адміністрації, що дуже зарано це робити, тому що безпекова ситуація дуже складна. Зараз у нас тенденція, люди виїжджають, люди все ж таки погоджуються на цю добровільну тимчасову евакуацію. Вчора виїхало двісті п'ятдесят людей, трошки більше навіть. Позавчора сто п'ятдесят. Я приблизно зараз цифри говорю, на жаль, не пам'ятаю. Ми відслідковуємо кожен день, скільки людей виїжджає, але ми бачимо тільки людей, які погодились на добровільну евакуацію та звернулися за допомогою з цим до військової адміністрації. Тому що люди виїжджають і самостійно, ми не бачимо цього, поки ці люди не прийдуть до іншого регіону і там не зареєструються як В П О.
Зрозуміло, дякую дуже. З нами був Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, який розповів нам про ситуацію у місті та області. Наш наступний брифінг відбудеться о п'ятнадцятій годині. Наш гість буде Олександр Старух, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Побачимось.